21 удар по Донеччині за добу. Росіяни обстрілювали Бахмут, Лиман, Авдіївку та Курахове. Бойові дрони «Інквізитор». Волонтери громадської організації «Українська військова робототехніка» отримали перші деталі для їх виготовлення. Минулої доби військові Російської Федерації обстріляли Херсонщину 90 разів. З них 27 атак по житлових районах та інфраструктурі Херсона.
Армія РФ відкривала вогонь по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Часів Яр та Лиман. Зокрема, Авдіївку окупанти обстрілювали з авіації та артилерії.
Сьогодні зранку відбулось 6 обстрілів. Вчора було їх там 15. Немає постраждалих, цивільних, всі цілі. По будівлям, та ми навіть не встигаємо вже там фіксувати всі руйнування, куди прилітає.
Протягом доби у Кураховому росіяни поцілили у адмінбудівлю, три багатоповерхівки та на територію підприємства. У Курахівці пошкодили приватний будинок та двоповерхівку.
Був обстріл центральної частини міста. Було влучання в парк Юбілейний, попадання пряме в громадську вбиральню. Обійшлось без пострадавших. Адмінбудівля, покрівля зруйнована, вікна, рядом будинки багатоповерхові, повибивало вікна.
Під Соледаром Донецької області українські військові знищили понад сотню російських армійців, два кулеметні та два мінометні розрахунки.
Противник веде активні дії на Бахмутському напрямку. Найбільш запеклі бої тривають в районах населених пунктів Соледар, Парасковіївка, Бахмут та Кліщіївка. Ворог також веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку, намагається покращити своє тактичне положення на Куп'янському та Новопавлівському напрямках. На Лиманському напрямку ворог веде активну оборону.
У Соледарі залишається півтисячі жителів, 15 з них – діти, повідомив керівник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Марія Гречко, новини Суспільне, Донбас.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів біля Стельмахівки і Кремінної, що на Луганщині.
Вони час від часу пробують атакувати на цьому напрямку, і за цю добу вони пробували в районі Стельмахівки і Кремінної атакувати, але в попередні доби вони отримали потужний удар і артилерію, і стрілецьку зброю. В результаті втратили 69 людей вбитими, 92 людини пораненими, і декілька авто, і також був знищений боєприпас.
На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Кузьмине і Діброва Луганської області.
Він повністю складається з вуглеволокна, в першу чергу для того, щоб бути непомітним для радарів ворога. Більша частина запчастин на цьому дроні будуть зроблені або з пластику надрукованого на 3D-принтерах або з вуглеволокна. Фактично, залізними частинами в нього будуть лише батареї, мотори та інше обладнання, про яке зараз поки ми не можемо говорити.
Волонтер громадської організації «Українська військова робототехніка» показує перші деталі майбутнього дрону «Інквізитор». Цей проєкт впроваджують волонтери, інженери та військовослужбовці. Волонтери збирають гроші, військові збиратимуть безпілотний літальний апарат.
Повністю розробка, в тому числі програмного забезпечення, знаходиться на плечах аеророзвідки 56-ї окремої механізованої Маріупольської бригади.
Такий вигляд матиме майбутній дрон. Літатиме він зі швидкістю 100 км на годину. Бойовий радіус до 50 км. Зможе працювати на відстані до 25 км від оператора.
Оскільки він матиме дуже потужні мотори, він зможе підіймати до двох мін 82-го калібру, або 8 ВОГ-17, <clears throat> або 3 гранат РКГ-3. Також окремою деталлю, яка повністю розроблена нашими військовими, буде 32-кратна камера, яка зможе виявляти позиції ворога з відстані у 5 кілометрів.
Цей перший дрон після зборки найближчим часом відправиться на фронт. Далі, каже Сергій, волонтери планують купити 3D-принтер, самотужки виготовляти деталі та запустити серійне виробництво дронів. Гроші волонтери збирають самі через соцмережі. До повної суми потрібно зібрати ще 11,5 тисяч доларів. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Сашуня мій рідненький, <laughs> моє сонечко, моя ріднесенька.
Людмила тепер Сашко за бабусею маму. Жінка живе на Чернігівщині. Її донька із чоловіком та двома дітьми жили в Маріуполі. Там їх застало повномасштабне вторгнення Росії.
Мені дзвонить: мамо, у нас таке тут робиться. Каже, уже танки окружають наші тиї. 24-го я вже її не чула. Уже зникла вона із зв'язку.
Людмила почала шукати якісь звістки чи дані про рідних у соцмережах. У Фейсбуці знайомі побачили оголошення з фотографією онука і підписом, що він шукає бабусю. Так вони почали зідзвонюватися.
Я знайшла його, я зразу спитала, де мама. Він каже, маму не знаю. А я кажу, як не знаю? Ну вона ж з тобою була.
Наприкінці березня Сашко потрапив під обстріл і отримав травму ока. Він біг рятувати трирічну сестру.
Ми були на дворі коло мангала і почався обстріл. Ми заховалися між гаражами, а потім я вспомнив, що сестричка у сусідки вдома. Ну, я побіг по сестричку, а там була мама. І я забігаю в під'їзд, і тут вибух.
Родина перебралася на комбінат імені Ілліча, щоб там хлопцеві надали медичну допомогу. Сестричку вдалося передати родичам на підконтрольну Україні територію. Мама з сином потрапили в полон до російських військових.
Мама зі мною була ще в шпиталі.
А потім уже, коли здались в полон, відвезли на КАМАЗах, на російських, в якісь ангари. Там були всі військові. Там сказали здати телефони, а потім на слідуючий день вже повезли нас із мамою в Безіменне. Її там допрашували, може, години 3. Я сидів, ждав, а потім її привели, і вже приїхала Новоазовська служба по ділах дітей. І мене забрали.
Хлопчика забрали до лікарні у Донецьк.
Там мене опрашували, де мама, де рідні. Я їм розказав, що в мене є бабуся, що маму забрали, а отчим то воює. Потім я вже наче там помогли з бабусею зв'язатися. Я там у друга по палаті брав телефон, до бабушки дзвонив.
Людмила тим часом попросила допомоги у влади, збирала документи і збиралася їхати до Донецька за онуком. Дорога пролягала через Польщу, Литву, Латвію, Росію і окуповану Донеччину.
Я нічого не боялася, я знала, що мене дитина жде, і я буду разом з ним. Де він не буде, де він не буде, а я буду з ним.
Людмила розповідає, правдами і неправдами через купу російських блокпостів і 4 країни їй вдалося повернути онука до України. Зараз хлопець ходить до школи. Йому зробили операцію на оці, але чи відновиться зір, невідомо. Про доньку Сніжану, каже жінка, досі нічого не відомо.
Їх роз'єднали. Вона залишилася десь отам з військовими. Де її тримають, куди її завезли?
У нас є така інформація, вона жива. І вона знаходиться, ну, на той момент, це ще там кінець літа, вона знаходилася в Таганрозі в СІЗО. Наскільки це правда, ми не можемо це перевірити.
Сашко каже, що дуже сумує за мамою і чекає на неї. Момент розлуки – його найстрашніший спогад.
Я вірю, що її я знайду і вона приїде сюди. Ні, я нічого не буду казати. Я обніму її.
Наталія Гоман, Надія Мартишко, Суспільне новини, Чернігів.
Це будинок навпроти перинатального центру у Херсоні. Цілий день його мешканці прибирали бите скло та затуляли вибиті вікна. Через вчорашню атаку російської армії на медичний заклад зруйновані їх оселі, розповідає місцева мешканка Наталя Савченко.
Думала, что лестница обвалится. Вот, в этом доме. А потом уже через, когда увидела дым, тут пожарные приехали, вышла, посмотрела, что осталось от нашего этого части дома. И переписали квартиры, людям сообщили. Много квартир нету, жильцов нет. Вот видите, пятый этаж там побитый полностью.
Четвертый этаж. Вот это мы все убрали своими силами.
Минулої доби російські військові по Херсону поцілили 27 разів. Загалом область обстріляли 90. Гатили військові РФ і по Бериславському району. Окрім самого Берислава, обстріляли ще 4 громади – Новоолександрівську, Милівську, Тягинську та Новорайську, розповів керівник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджень зазнали наша цивільна інфраструктура, це багатоповерхівки, господарчі споруди та приватні житлові будинки громадян. На жаль, внаслідок ворожих обстрілів місто Берислав у нас одна людина загинула, і в селі Дучани одна людина отримала поранення.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Максим лишається в одному з міст тимчасово окупованого лівобережжя. Виживати, розповідає, стає все складніше. Ціни на продукти зросли на 60-80%. Хліб нині коштує більше 30 гривень за буханець. Найдешевша ковбаса – під 500, вершкове масло – близько 700 гривень за кілограм. Обіг гривні окупаційна влада практично припинила. Ціни лише у рублях. Щоб щось купити, гривні треба обмінювати на рублі за курсом 1 гривня до 1 рубля 25 копійок.
Здорожчало м'ясо, яйця, молоко. Хліб не дуже сильно здорожчав, він був десь приблизно 27-28 гривень, якщо перерахувати по курсу рубля на гривню, це 40 рублів він коштував минулого тижня, то наразі він коштує 32 гривні. У кого були хоч якісь доходи, ця людина починає стрімко біднішати. У кого не було доходів, то взагалі я не знаю, як люди виживають.
Виживати складно і жителям Гладківської громади, розповіла місцева староста Вікторія Ткаченко.
В наших населених пунктів не так багато магазинів. Це, я вважаю, дуже величезна проблема, тому що залишилося дуже багато людей, які підтримують саме Україну. І вони не брали російські кошти, і як їм сьогодні жити, це дуже буде величезна проблема і велике питання.
Гуманітарна ситуація в південних громадах Херсонщини трохи легша, ніж у прибережних до Дніпра, говорить Мошнягул. Через те, що там облаштувалися самі росіяни та їх прибічники, працюють хоч якісь магазини. Ті ж люди, які не скористалися евакуацією від росіян і залишились жити поблизу Дніпра, близькі до гуманітарної кризи.
В тій же Голій Пристані або в Олешках, в Новій Каховці, да, там залишилось дуже мало магазинів, аптеки практично не працюють, по селах немає швидкої медичної допомоги і вкрай важка дійсно фінансова ситуація.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Ну, здание.
Можна попіаритися.
Херсонець Роман Баклажов, волонтер, возить у місто їжу, теплі речі, ліки.
Найбільше і це все допомога від міжнародних волонтерів.
Допомагати жителям обласного центру почав відразу після повномасштабного вторгнення, коли ще перебував у Херсоні. 6 липня росіяни захопили його в полон. Там він пробув 54 дні.
Серед моїх робочих документів знайшли подяку від правого сектора моєму благодійному фонду. І там ще був маленький прапорець правого сектора. Я одягнувся, то мене запхали до патріота їхнього і відвезли на ІТТ, ізолятор тимчасового тримання, який знаходиться в місті Херсоні по вулиці Теплоенергетиків 3.
Романа тримали у п'ятимісній камері, де він був шостим, спав на долівці, на допити забирали 4 рази.
Спиною до дверей ти підходиш, тобі охоронець здає шапку, ти одягаєш шапку, щоб ти нічого не бачив. І тебе ведуть до катівні, там присоединяють електроди та струмом. Нажимає кнопочку та б'є струмом 2 чи 3 представника ФСБ. Це в них називається сіверне сяйво.
Лікарської допомоги полоненим не надавали, згадує чоловік. Єдине, що в них було – мокра ганчірка, йод та залишки мазі Вишневського.
Коли тобі катують током, струмом електричним, то неможливо стриматися, ти кричиш в будь-якому разі.
За словами Романа Баклажова, в'язні виживали в умовах антисанітарії. Єдине, що у камері була вода. Передачі від дружини доходили рідко.
Вона пхала малюнки нашої дитини в кармани, глибоко їх засовувала, щоб я міг знайти їх. І це була велика моральна підтримка для мене, для хлопців, які з нами були в полоні.
Повернення чоловіка було несподіванкою, згадує Олена. Їх трирічний син Святослав спочатку не опізнав батька.
Він заросший, схудлий, чорний, сутулий. Я бачу, що чоловік зараз може теж розплакатися.
Через місяць після звільнення з катівні у вересні Роман з родиною виїхав з Херсона. Зараз чоловік продовжує свою волонтерську діяльність, возить херсонцям ліки, одяг та продукти. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.